Всім доброго дня. Ця новина буде про економічні відносини України і Китаю, і ми в загальному плані подивимося на цю картину. І так, економічні відносини України і Китаю є важливою складовою їх зовнішньоекономічної діяльності і характеризуються такими основними аспектами. Перше – це торгівля. Китай є одним з найбільших торговельних партнерів України, займаючи високі позиції за обсягами експорту та імпорту. Основні експортні товари України до Китаю – це зернові, метали, продукція агропромислового комплексу, вироби з металу. Основні імпортні товари з Китаю – це електроніка, побутова техніка, вироби з пластику і текстилю, машини і обладнання. Інвестиції. Китай активно інвестує в українську інфраструктуру, енергетику, промисловість і сільське господарство. В останні роки спостерігається зростання китайських інвестицій в проекти з розвитку транспортної інфраструктури і високих технологій. Промислове співробітництво в галузі технологій, машинобудування, енергетики, сільськогосподарського діла. З цим всім співпрацює Україна та Китай. Китай реалізує спільні проекти з українськими компаніями, включаючи будівництво і модернізацію підприємств, які є форуми та угоди. Офіційні зустрічі і договори стимулюють розвиток торговельно-економічних зв'язків в рамках ініціатив, таких як Східне партнерство і Один пояс, один шлях, проходять консультації і спільні проекти. Які є виклики і перспективи? Політичні та геополітичні фактори можуть впливати на обсяги і напрямки співпраці. Перспективи включають збільшення інвестицій, розширення товарообігу і загальні спільні інноваційні проекти. А ви що думаєте з приводу співпраці України та Китаю? Чи вигідно це для України? Дякую за увагу.